Добрий ранок, друзі! Сьогодні 7 квітня 2024 року. Весна до нас прийшла неочікувано, дуже теплими днями, і роботи дуже багато на сьогодні. В зв'язку з тим, що ми ще 20 березня поставили кільчеватор, нам вже потрібно з кільчеватора саджанці у ємності висаджувати, і постала необхідність накопати ґрунту. Ґрунт ми копаємо у лісополосі за нашою діляночкою, домішуємо ще певні домішки, ми вам потім розкажемо. І на сьогодні от така в нас головна робота. Ну і ще чекає нас розкриття винограду. Брунька вже пішла в розвиток, тому треба вже поспішати, часу дуже обмаль. Нашими сьогоднішніми знаряддями є тачка, лопата. І ми йдемо в лісополосу, щоб накопати якісного ґрунту чистого. Отже, настав час для пересаджування наших пророщених чубуків із кільчеватора в окремі контейнери. Цьогоріч трохи в нас з цим затяглося, ми робимо це пізніше, ніж потрібно було б, але так склалося. Для пересадки ми в нашому листвяному лісі накопали землі. Вона дуже якісна, гарна, ми постійно її використовуємо. В нас є пісочок і є перліт. Ми пересаджуємо от в такі контейнери, це зроблено із пляшок, ми тут зробимо надрізи, дірочки, щоб були. І от такі от ми наші контейнери в нашому виконанні. Можна використовувати більш красиве, більш якесь там яскраве, більш товарне, але ми робимо для себе і функціонально всього цього нам вистачає для цього процесу. Ми підготували наші ємності і зараз ми будемо їх наповнювати. Спочатку на дно, ну дно ми, як і розказували, ми зробили дірочки. Такий от у нас контейнер саморобний. Ми насипаємо агроперліт. Його, щоб він не розлітався по ділянці, ми змішали трошечки з пісочком, щоб він таку вагу мав. Отже, ми насипаємо от так трошечки перліту і беремо, насипаємо наш ґрунт.
Так. У нас така от зручна лопаточка, дуже старовинна. Вона нам дуже подобається. Так. От так. Так. Не забуваємо про дірочки. Трошечки перліту. І наш ґрунт. Це ґрунт з листяного лісу і змішаний з пісочком. Так. От так. Така робота монотонна, але що зробиш? Треба і так робити. Так. Гарно посадиш, гарно виросте. Трошечки ще сюди додамо. Так. Ой. От так. Головне, ще хочу сказати, не головне, але важливе, що головне, коли ви вирощуєте саджанці таким чином, не перелити, не позаливати їх водою. Краще не долити води, аніж її перелити, щоб воно згнило. Так що, от так. Так. Такі в нас прості дуже ємності. Хтось може контейнери купувати спеціальні, чи рукава продаються спеціальні для висадки. Ми робимо для себе, нас це функціонально влаштовує. Так. Така суміш у нас вийшла пухка, дуже така легка, дуже гарна буде суміш для пророщування. Так. Підготувалися. Перед вами наш кільчеватор з нашими чубучками, які ми в ньому пророщували. На жаль, робити по підручнику виходить дуже рідко, тому що життя вносить свої корективи. Ми трохи перетримали, ну, ці чубуки, але що зробиш? Що там знаходиться внутрі, я скажу вам чесно, я не знаю, для мене це буде ну, відкриття отак прямо перед цим відео ви і побачите це. Отже, починаємо.
Не знаю, що там, як там, дуже, дуже, дуже переживаю, тому що, ну, який результат. Завжди кожен, мабуть, виноградар переживає, який результат у нього вийшов. Ой, щось там не тягнеться. Ой, не тягнеться, не тягнеться. Зараз перетримане, трохи перетримала, ну що ти зробиш? Я ж кажу, життя вносить свої корективи, вже працюємо як можемо. Так, от що ми маємо. Зараз дуже треба обережно, тому що все таке ніжне, це сорт Ліон Міо у нас. Так, от, бачите, от такий результат. От так ми з вами. Треба дуже охайно, тому що корінці, ну, дуже-дуже такі тендітні, ніжні, щоб їх не пошкодити. Це травматично в будь-якому випадку для рослини, коли ти її пересаджуєш. Тому треба намагатися, щоб нанести і менше травм цій рослинці.